А чи знали ви, що в цьому замішана Національна академія наук? Так, це ті самі науковці, які віртуозно опанували мистецтво роздавати державні землі в приватні руки.
Зараз ми знаємо тільки інформацію, що приватному забудовнику це була інформація. Ця інформація, до речі, закрита. Було б непогано отримати реєстри і показати, кому
Саме віддали, так?
кому саме було віддано.
Хто стоїть за цією схемою та який забудовник вирішив на цьому підзаробити, ми вже розповідали у попередніх розслідуваннях.
Яке відношення маєте до КСМ Груп? Чекайте. Борис Іванович, чекайте. Чекайте. Ви державна посадова особа. Що ви мене толкаєте? Це перешкоджання.
Детальніше про це можна подивитись, натиснувши ось тут. А сьогодні ми розповімо, хто з верхівки НАНУ причетний до приватизації державних земель і яке розкішне життя вони ведуть завдяки цим махінаціям.
А за скільки ви купили квартиру у 24-му році в ЖК «Кришталеві джерела»?
Не забудьте підписатися на наш канал і поставити вподобайку цьому випуску. А тепер поїхали!